Сьогодні мова піде про те, як обійти сам комин, димар наш, на крівлі з шиферу. Тобто, як зробити всі примикання. Це є проблемне місце, на ньому постійно підтікає вода і потрібно якось вирішувати. В принципі, весь дах нормальний, тільки тут підтікає. А якщо поконкретніше взяти, то власне оці от місця. Тут збирається вода, вона накопичується, що тут не робили, і цементом робилося, і скловолокном з якоюсь мастикою, воно все до одного місця. Саме в цьому місці воно збирається вода і підтікає, і частенько підтікає чомусь оця, оця сторона десь тут воно. Тому, власне, я хочу обійти його кожухом з бляхи. Та й цей комин сам по собі вже старенький, не є рівний, і було прийнято рішення перемурувати його наново. Цю трубу, мабуть, залишу. Так, процес розборки і прибирання криші від мусора я вам не показував. Гаратати зубилом і молотком кожен вміє, так що проблем з тим немає. От так от воно у мене виходить. Ну, такий каменець я вигнав. Часу особливо сьогодні не буде його догнати, але обхід треба зробити, бо тут є досить великі шпари, і туди буде в дощ попадати вода. І так, зараз треба заміряти по ширині лист бляхи, такий, щоб накривав цю волну у нас. І з тої сторони, щоб накривав цю волну. От так. Тобто, виходить, десь від середини тої хвильки до середини тої хвильки. І по довжині я його хочу випустити аж сюди, запустити під шифер. Тут є дирка. І закривати. Хіба чимось зараз закрию на силікон, посажу тимчасово та й все. Якийсь кусочок бляшки може дам на силікон. Якраз тут маю. Значить, запускати на комин я буду приблизно сантиметрів п'ятнадцять. Міряємо перший лист, який буде заходити під шифер і виступати з обох боків. І так, перший елемент нашого примикання стоїть до комина. Зараз міряємо з цієї сторони. Нам потрібно заміряти оцей кусок, що має тут у нас нахлист, щоб перекривало. І проміряти я буду від цього місця. І десь аж на випуск, я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять тридцять, напевно, навіть дам на випуск сюди, в ту сторону.
Е, плюс тут треба дати запас десь сантиметрів десять, тому що зараз я буду робити такий конвертик і цю сторону загинати в той конвертик. Зараз вам все покажу. Заміряю, значить, звідси до кінця комина, від, навіть далі десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять буде випуск. І доплюсовую до того ще десять сантиметрів запасу. Зараз ставиться друга часть. Для чого був запас? Пояснюю. А тут зараз відмальовуємо собі, як в нас з тої сторони, як нам треба. Скільки там, десять сантиметрів я давав. З тої сторони зараз маркером собі відмальовую, що я маю дати на загин, на конверт. І гнем конверт. Зараз показую як. І так, от така запчастина в нас вийшла з гнутим конвертом. Береться киянка і застукується, ніби завертається одна сторона і нижня всередину. Воно всередині вигинається. І виходить, ця сторона лягає на ту, та йде всередину, та йде назовні. Але обов'язково треба дивитися, звертати увагу, щоб конверт ваш був не навпаки, тобто знизу, щоб тут не було щілини, бо збиратиметься вода. Щоб отута, де воно примикає, завжди конверт був зверху. Взагалі для того є спеціальний інструмент, щоб гнути ті конверти. Він називається цапля, але в мене його немає, я на швидкоруч вдарив киянкою, то все. Як виглядає примикання? Отак буде стояти наше примикання, а так іде у нас бокова планка. Знизу, зараз покажу.
Точніше, зверху я дав опуск сантиметр, і на цій е, запчастині зараз відрізаю, вирізається цей сантиметр, і далі відрізається вся оця от повністю е, по полосці весь цей от кутик разом з конвертом. Для чого лишається сантиметр? Щоб з тої сторони теж дати розріз в сантиметр і можна було загнути на фальц тут. Зараз я обріжу цю частину і покажу детальніше. Так воно виглядає на практиці. І зараз оцей конверт буде загинатися всередину, власне. От так воно виглядає зріз. Загинається це, власне, сантиметр. І все. І без жодного кріплення, без жодного болтика. Вода туди вже не потрапляє. Зараз я догну до кінця і буду міряти наступну. Нема можливості знімати, штатив поломаний. Ось так. І ось так виглядає повністю готовий елемент конверта. Водичка як би не старалась потрапити, там ніде дирки немає. Все загнуто, все ідеально. Звідси, як іде вода, вона впирається, обтікає. Звідти водичка собі сходить, і такі конверти будуть прямо теж робитися. Ось такі просиліконяться і потім ще висунеться е- наступний ряд, який буду робити, трошки виширю, щоб був дашок туди не попадав. Прямий дощ. Зараз роблю другу бокову примикаючу. І остання наша передня деталь. Руки трясуться вже. Змучився сьогодні. Все так само. Вигнуто воно. Не висовується звідси. Зараз будемо загинати. Вигнуто воно конвертами з обох боків. Так само роблю зараз зріз і загинаю на фальц. Далі вже покажу готову конструкцію. Все. Доробив я, то вже стемніло. Так у нас буде бігти водичка звідси. Втікати по краям, обходити комин, стікати сюди. Тут Тоже прикоменева готова. І мордочка, яка в мене зайняла кучу часу. От так вона. Обшито повністю. Без єдиного гвоздя. Але таки прийдеться, напевно, або підсиліконити в тому місці, або на дюбель дати. От так загалом виглядає конструкція. Ніч. Я погнав збиратися. Додому, доволен собою. І треба комин ще накрити. З другої сторони так само. Ну та надіжний кожух. Все. Пока. До новых встреч.